В Ютубі завірусився дуже давно тренд. Один я вам зараз його покажу. Ну, вибачте, я його дуже пізно знімаю. Ну що, давайте почнемо. Покажу, який тренд вже. Мені кажуть, кожному цікаво, який тренд. У нас є 10 кольорів. Дивимося, рахуємо. Давайте перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 кольорів. Прикольно. Це, якщо що, це оранжевий, це червоний. 10. Ми їх беремо, бачите? І ще раз рахуємо. Давайте. Висипаємо знову. Рахуємо знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, тепер іще вісім, дев'ять, 10. Рахуємо ще раз. 10 у нас тут що з кольорів. Забираємо три. Рахуємо тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Дев'ять, 10, 11. 11 кольорів. Чого у нас 11? Будь ласка, напишіть, чого у нас 11 виходить.